Впродовж двох днів місцеві рятувальники освоювали нові навички. На Прикарпатті відбулися спеціальні навчання з проведення аварійно-рятувальних робіт на транспортних засобах під час Д Т П. Їх проводили канадські партнери. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Ліквідувати наслідки аварій, працювати із сучасним спецобладнанням та допомагати травмованим у дорожньо-транспортній пригоді. Саме цьому навчають рятувальників їхні канадські колеги.
Актуальність навчань викликана тим, що на території нашої області тільки в цьому році вже виникло більше трьох тисяч дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло близько сімдесяти людей. Через що завдання рятувальників часто вчасно прибути до місця дорожньо-транспортної пригоди і, використовуючи сучасне обладнання, сучасні навики, сучасне вміння надати допомогу постраждалим для того, щоб врятувати життя людини.
Згодом від теорії переходять до практики.
I think we're probably having somewhere around eight different types of scenarios, but the skills learned in any one of those scenarios can be manipulated or used in anything you can think of.
Ми будемо відпрацьовувати свої навички за приблизно вісьмома сценаріями, але всі ці навички, які ми будемо відпрацьовувати, можуть бути застосовані у різних комбінаціях до будь-яких транспортних аварій, які ви можете собі уявити.
Any possible combination
Це дасть українським рятувальникам змогу реагувати на будь-які виклики, які можуть їм трапитися.
can use these skills to handle pretty much any scenario.
Що робити з автомобілем, який перекинувся, або як дістати легковик, на який заїхала вантажівка. Найперше, чого навчають канадські рятувальники своїх українських колег.
Тримайте цього боку, це щоб воно не впало. Тримайте на куті, отут, щоб воно не впало.
Згодом переходять до порятунку людей.
Типа, розумієш, вони ж говорять, типа, сильніше, не можна різати, бо він рухається, вібрація, і потім тіло, типа, там йому погано.
На іншій локації схожа ситуація.
Ні, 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 отако.
Участь у навчанні взяли майже три десятки рятувальників з Івано-Франківської, Тернопільської, Закарпатської, Чернівецької та Львівської областей.
Працюю сім місяців на своїй посаді. На таких виїзд... не виїжджав на Д Т П ще ні, ні разу. Добре, що є такі навчання, де можна поглиблено вивчити всю ситуацію і прояснити, як то все відбувається в реальному житті.
Закордонні друзі, вони дають дуже багато різного досвіду. Дуже багато різного досвіду. Так же само ми можемо їм свій досвід показати, свою роботу, як у нас працюють хлопці, як ми всі виконуємо свою роботу. І Ці навчання, вони не тільки нас учать, так же само ми їх чогось і научимо з нашої сторони.
Чи використають усе на практиці, рятувальники не впевнені. Проте, додають, такий досвід не буде зайвим.
Дане обладнання гідравлічне у нас є на озброєнні, ми вміємо працювати, але в нас трошки відрізняються методи, ніж в канадців. Наприклад, вони використовують пожежну драбину для піднімання і стабілізатори автомобіля, а у нас не на всіх сармах є пожежна драбина.
Схожі навчання канадські партнери планують продовжити і для рятувальників з інших областей України.